Вітаю всіх! Сьогодні обзор монети України 5 гривень 2019 року. Монета магнітна. На реверсі монети бачимо напис 5 гривень Україна, знизу дата в підковці, зверху тризуб. Аверс монети має зображення Богдана Хмельницького та напис Богдан Хмельницький. Гурт монета має крупну приривисту таку насічку. Гурт крупний, як називається. На сьогоднішній день є монети, які представляють велику цінність для колекціонерів і коштують великих грошей. Якщо вам попаде монета 5 гривень 2019 року, і ця монетка не магнітна, тобто не магнітиться, як всі стандартні, ціна на таку монету розпочинається від 150-200 доларів за один екземпляр монети. Якщо попадає монета з браком аверс-аверс чи реверс-реверс, ось так буде виглядати монета аверс-аверс з обох сторін. Це буде зображення Богдана Хмельницького. Реверс-реверс буде зображення з написом 5 гривень. Ціна на таку монету розпочинається від 350-400 доларів за одну монету. І найціннішими є, мабуть, поворот у 180 градусів. Ціна на них від 500 доларів, друзі. Ось так буде виглядати монета з обох сторін з поворотом 180 градусів. У кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.